Ну, хочу нагадати, що коли я йшов на вибори, то я чітко розповідав лубенцям, що сьогодні в країні важка ситуація і чекати легкого виходу буде дуже важко. Це так само, як зайти в хату, у якої немає вікон ні дверей, все винесено, і відразу налагодити нормальне, комфортне життя. І тому кожна людина, в тому числі і депутат на своєму місці, для того, щоб налагодити цей порядок, має сумлінно виконувати свій обов'язок, в першу чергу відвідувати всі засідання вчасно, що я і роблю, і про це мій виборець може переконатися. Персонально голосувати. За це питання, ви знаєте, журналісти піднімали в минулому скликанні дуже багато питань, дуже багато було скандалів. От. Для мене це принципова позиція, щоб з цим питанням ніколи не підвести. На сьогодні, на жаль, незважаючи на те, що Верховна Рада цього скликання прийняла за відповідний відрізок часу втричі більше законопроєктів, ніж в минулому скликанні, ми не можемо сказати, що всі реформи вже відчутно дають полегшення. Ні, це тільки початок напрацювання в цій роботі. І є серед законопроєктів Верховної Ради і популістські, і, на жаль, лобістські. На початку року ми виділили 94 мільярди на потреби оборони. І от надзвичайно важка ситуація, тому що хотілося би мати змогу, якщо є перевиконання бюджету, а про це вже неодноразово наголошувалось, швидше прискорити питання індексації заробітних плат і пенсій, а також ні в якому разі не знімати субсидій з освіти та медицини. Коли замість того, щоб в першу чергу займатися проблемами громади, деякі політичні сили грають на дешевому популізмі, щоб пригорнути увагу до проблем, а коли в країні іде війна, це зробити абсолютно неважко. Набагато важче вишукати можливість професійно і наполегливо працювати кожному на своєму місці для того, щоб був результат. Це одна частина роботи. Інша частина роботи, яка охвачує абсолютно всі питання в громадах. Ви знаєте, що у нас великий виборчий округ, який поєднує не тільки міста, але й села. Дуже багато сел з абсолютно різноплановою проблематикою. І сьогодні ви були присутні на Прийомів в Лубнах, але за останні 2 дні ми провели такі ж прийоми абсолютно по всім нашим районним центрам. Чи не вперше ми зробили таку ініціативу, щоб місцева влада, голова обласної ради і депутат Верховної Ради разом приймали рішення, щоб ні в якому разі люди не могли сьогодні відчути тієї проблеми, яка зазвичай бувала. Звернувшись на рівні міста, відправляли на область, а область сказала: не можу вирішити, звертайтесь і шукайте десь підтримки в Києві. Тому з питань чорнобильців було підготовлено два звернення, і за моєї ініціативи організована зустріч із міністром соціальної політики Павлом Розенком. На жаль, питання чорнобильців не лежать в площині вирішення миттєвого. Ми чекаємо, поки ці законопроекти дійдуть черги, і, ну, напевно, я ще раз заакцентую увагу, що мені б теж хотілося, щоб більш гострі соціальні законопроекти швидше надходили і мали свою чергу у розгляді Верховної Ради. Але, звичайно, що в цей час дуже багато всього пройшло. Я думаю, що громада активно слідкувала за цим. Є багато цікавих законопроєктів, які не залишились без відмітки громадськості, і про оприлюднення інформації цікавий, так, стосовно прозорості всіх фінансових документів, які сьогодні громада може перевірити і навіть дивитися в онлайн режимі. Ми не будемо зупинятися, а наполегливо працювати і працювати над тим, щоб довбити Кабмін для того, щоб ці люди були почуті. В першу чергу, звичайно, я акцентовано працюю над бюджетними законопроектами. Хто займається бюджетом, зрозуміє, що це забирає надзвичайно велику кількість часу і сил. Але я дуже плідно співпрацюю з нашими колегами. І як приклад можу сказати, що Тарас Вікторович Кутовий, який є моїм колегою і сусідом по виборчому округу, як голова аграрного комітету, підготував декілька законопроєктів, які я особисто із задоволенням підтримував на всіх рівнях. Такі як приємний для сільгоспвиробників режим оподаткування. Це безпосередня моя заслуга як людини, яка працювала в бюджетному комітеті, і на моєму підкомітеті це питання розглядалося, коли уряд хотів його змінити. Тому можу сказати, що для всіх аграрників буду тримати ці позиції для того, щоб ні в якому разі не відступити. Крім того, можу зазначити, що в цьому році уряд хотів Передати всі землі академії під Міністерство освіти, Академії аграрних наук. Було надзвичайно багато звернень від аграрників, які казали, що це абсолютно призведе до загибелі сільськогосподарської науки, тому що є надзвичайно сильні бази і по насінництву, ну, в тому числі і на нашому окрузі, ви знаєте про ці питання. І тому воно теж було відстояно, принаймні на цей рік, тому що зараз таке життя, що ми маємо боротися поступово і крок за кроком робити зрушення вперед на покращення. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте ефективним просто сказати, що люди живуть погано? Ні. Чи зробити щось краще? Якщо сьогодні стоїть питання виставити в площині, що хтось працює недостатньо, то я можу впевнено сказати, що я так само, як і ви, не зважаючи на те, що працюю без вихідних і прохідних, день і ніч захищаючи інтереси лубенців і всіх інших моїх округів, теж скажу, що я працюю недостатньо, тому що хотів би зробити набагато більше. Але рівень життя людей настільки занизький і кількість проблем така велика, що найлегше, що можна зробити і заслугувати популярність, знаходячись в якихось опозиційних силах, не при владі, що хтось працює плохо. Але мало хто з тих людей може сказати, що він сам безпосередньо зробив для того, щоб було краще. Більше того, більшість людей, які кажуть, що щось не так, вже пробували робити до того і, на жаль, нічого гарного не зробили. Але, обіцяючи своїм виборцям не займатися популізмом, я цього не роблю. Надзвичайно наполегливо останнім часом працював над бюджетною децентралізацією. До речі, для багатьох населених пунктах нові зрушення є нові надходження коштів і можливість забезпечувати себе. Дуже багато. Значить, 2 тижні тому безпосередньо мною було проголосовано виділення додатково на Полтавську область 20 мільйонів гривень на придбання обладнання. З розумінням того, що частина цього обладнання дійде в тому числі і до нашого округу. Перед тим на звернення голови обласної державної адміністрації пана Головка я зміг відстояти приблизно 4 лікарні залізнодорожних на території області, які вже мали б бути закриті. Питання близько 10 мільйонів гривень. Я сьогодні працюю над тим, щоб ми змогли провести повне Утеплення і реконструкцію нашої лікарні Лубенської. На це потребує надзвичайно великих коштів, близько 6,5 мільйонів. І я сподіваюся, що нашими спільними зусиллями ми в цьому році сподіваємось, що ця сума має бути виділена. Це безпосередньо для Лубен. Для інших районів це будуть інші бюджетні програми і будемо виділяти. Ну і крім того, коли йде розгляд бюджету, це йде така сама дискусія, як у нас з вами. Приходить перший заступник міністра і каже: ось є документ, він збалансований в сумі. Я його читаю і кажу, я не маю права, щоб в цьому документі зберігалися вчителі і лікарі, бо люди просто не зможуть цього підтримати. Він каже, добре, ми їх викреслимо, але за рахунок чого ми маємо збільшити надходження для того, щоб був баланс бюджету. І ми вишукуємо програми за рахунок оподаткування вишок, добування газу, інших питань, для того, щоб вийти, і повірте, це дуже важко дається, для того, щоб прийняття бюджету в умовах війни є навпаки кроком, направленим виключно на стабілізацію. Я згоден, що Кабінет міністрів, ну, можна сказати, нагнув Верховну Раду приймати в це в тих умовах, які недопустимі. І я маю надію, що це не повториться, тому що є мій підпис серед депутатів, які безпосередньо звернулися до Арсенія Петровича з вимогою, щоб це категорично не повторилося, що ми не будемо це приймати. І тому я абсолютно сьогодні офіційно заявляю, що мене не влаштовує рівень подачі, і ми чекаємо на початку вересня місяця роботу над бюджетом на 16-й рік. Для того, щоб навіть ті люди, які сиділи, чорнобильці, схвально казали, да, ми вас бачимо і знаємо, і співпрацюємо. Якщо пан Олеже побачив перше, то з'ясувалося, що тільки тому, що його не було півроку. Все відкриваєте сьогодні, ми проголосували спеціально цей закон, щоб була абсолютна прозорість про всю діяльність. Ви офіційно входите на сайт Верховної Ради, набираєте прізвище Іщейкін, і вам висвічується, включаючи виступи з трибуни, підготовані законопроекти, подані поправки, до речі, їх безліч, включаючи звернення усіх лісників Лубенського району стосовно поправок до закону по лісу і багато-багато інших. Тому я дуже... Шановні колеги, ну хотілося б, щоб тут разом був і міський голова біля мене сидів, бо розуміння, що будинок культури потягне близько 100 мільйонів гривень, є, напевно, у всіх. Розуміння, як Лубни залишились без будинку культури, лубенці теж дуже Гарно знають. Тому я вважаю, що вирішувати це питання можна тільки по фонду державних капітальних вкладень. В цьому році, на 15-й рік, всього на область виділено 82 мільйони. З цих 82 мільйонів, здається, близько 50 було виділено на добудову обласного протитуберкульозного диспансеру. А інші 30 мільйонів, уявіть, на всю область розійшлись там по мільйону, два на маленькі об'єкти, які подали громади. Десь місточок, десь каналізація, десь водонапірна башня. Ну, я думаю, що цей список теж має бути прозорий і ви зможете його подивитися. Завести у Лубни кошти на лікарню, що в першу чергу потребує громада, буду вважати надзвичайно великим досягненням всієї громади. Друге, я хочу підкреслити ще раз в телебаченні, що я абсолютно не вважаю, що сьогодні піар є ознакою роботи. Це по-перше. А по-друге, я пройшов вже після виборів майже всі найбільші підприємства Лубен. Якщо ви хочете, щоб ми частіше зустрічалися безпосередньо із вами, то це інше питання, запрошуйте, будемо зустрічатися.